Залітаю до вас з крутезною новиною, яка стосується тайтлу Demon Slayer. Так, не клинок і не вбивця демонів, а саме Demon Slayer, щоб ніхто до мене не вовся. Хоча свій варіант можете написати в коментарях. Привіт, з вами знову Хіко, і у нас тут короткий щотижневий випуск з чудовою новиною. Сьогодні вийшов трейлер Demon Slayer Infinity Castle. Нарешті ми можемо хоч трохи побачити, що нас очікує в вересні. Фільм, який ми так довго чекали, фільм, який я з повністю, з певністю можу сказати, що буде в кінотеатрах України, адже на сьогодні це аніме, можна сказати, назвати еталоном анімації з цікавим сюжетом. Infinity Castle – це фінальна арка, яка, наскільки відомо, складається з трьох фільмів. І перший з них вийде дванадцятого вересня цього року. Ну а про наступні два поки що невідомо. Але давайте повернемось до трейлера. Що ж нам в ньому показали? Насправді не так багато, тому я думаю, що згодом буде більш розгорнутий варіант. Показали те, що більшість і так знала, що кожен з героїв матиме окремого супротивника, і сказати, що битва буде епічною, це рівно, що не сказати нічого. Думаю, в фіналі вони постараються ще більше і викрутять Сакугу на такий максимум, що битви Тенгена і Ренгоку залишаться е, на розігрів. Ви тільки подивіться на цей перехід, на ці постановки кадрів. Навіть від такого короткого тизера особисто я зловив кайфи. Також хочу зазначити один момент, де фанати One Piece точно зловили тригер.
久しぶりだな、善逸。
З Крокодилдою, звісно, голос не зрівняється, але мені сподобалось. До речі, фраза означає «давно не бачились». Думаю, знов ж таки, багато з вас вже знають, хто саме стоїть перед Зеніцу. Отож, робимо підсумки. Незважаючи на те, що у нас фільм має вийти у вересні, в Японії прем'єра намічається на вісімнадцяте липня. Тому, щоб не назбирати спойлерів, не зіпсувати собі враження, раджу уникати будь-яких згадок цього фільму в мережі в період з липня по вересень. Те, що нас очікує, якщо не шедевр, то щось по-справжньому епічне. Це факт. Побільше б студій брали цей проєкт за приклад і не створювали щось подібне на початок після кінця. Прекрасно, що тайтл закінчений, тож нам залишилось дочекатися виходу цих трьох фільмів. І все. Єдине, що може затягнутись процес десь до двадцять восьмого року, але, як бачимо, очікування того вартує. Ну а якщо ви зі мною не згідні, то обов'язково пишіть це в коментарях.
Також лишайте будь-які змістовні коментарі, щоб просто підтримати цей канал. Ну і підписуйтесь обов'язково, я стараюсь, а вам, думаю, буде нескладно. Всі важливі посилання є в описі під відео. Вам всім дякую, хто додивився до кінця. Тримайтеся в безпеці. Всім ня!